Отак я вам, милі друзі, покажу. Якщо, наприклад, у вас болить желудок, візьміть полин, собі зваріть, попийте його і желу, і відразу біль зникне, який не було. Або гладишника зваріть, попийте, і болі не буде. Ромашки. Е, оте все пийте, і болі не буде. Біль зникне, як її не було. Також, якщо ви хворі, там температура у вас чи що, то пийте мед, розбавляйте з молоком або з водою. І також лимони дуже хороші. Візьміть, поріжте лимони, посипте цукром або взагалі цукру не сипте. І їжте лимони живі, живі лимони їжте цілими. І через пару день кашель пройде, який не було. Саме найкраще використовувати е, власні ліки, між ті таблетки, це все воно хімічне. Краще лимони брати, мед, молоко і чай гарячий. І дуже хороші ліки маліна. Оце я вам раджу е, для свого духовного, для тілесного здоров'я все використовувати.